Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, я купив сьогодні 7 Days зі смаком полуниці та ванілі. Коротше так, після цієї реакції вас чекає реакція на Діда Мороза. Захотів купити ще сьогодні Діда Мороза, скоро так Новий рік. Треба щось трохи себе балувати, типу, ну, чимось таким новорічним, та. Ну і коротше, я зараз прореагую на один круасан, Злюка прореагує на другий. Тому такі справи, поїхали. Ага, не поїхали ще до заставки, бо вони знову заліпили, що не можу вам прочитати. Треба зараз це все віддерти і потім сказати. То пише круасан з на. Все, да, ну знаю, що з начинкою, але чи ваніллю, чи з какао і полуницю, не зрозуміло. Треба видерти, щоб зрозуміло вам зачитав. Зараз я. І потім ми прочитаємо вам коментарі. Бачу, тебе ролик за ранок вам залетів. Та, бо ніхто не коментував протягом дня, а тепер вже під вечір почали коментувати. Що означає? Це означає одне, що ролик пішов у рекомендації. Так. Вам, мої підписники, пішов ролик у рекомендації, і ви почали його читати. Ну це капець, як це важко видерти. Ви почали його дивитися і писати коментарі. Блін, я не знаю. Тут. Вони мусять, що це з Польщі зробити. А, це з Польщі? Польська пише. Коротше. Що вийшло, то вийшло. Коротше, поїхали тепер до заставки. Щось прочитаю зараз. Щось там видно, трохи прочитаю. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Seven, на, коротше, круасан з начинкою зі смаком ванілі та полуниці. 7 Days Double, double, double. Коротше, один я, другий Заварюка. Давайте прочитаємо ваші коментарі. Значить, під один роликом дуже мало коментарів, під другим трошки до 10 коментарів є. Тому давайте вас, друзі, прочитаємо, що ви там пишете. Все, про сьогоднішній ролик уже. Добре, що хоч що все-таки залетів вам тепер. І ви прокоментували. Добре, давайте. Бачу, залетів за сьогодні 5 тисяч, 5 тисяч. А тут, походу, по 10 тисяч, бо там десь 600 лайків. А я знаю, що якщо... Ну, дивіться, один ролик набрав 600 лайків, другий 400. Ну тут може бути, якщо 400, тут так і 5 тисяч. А якщо 600, бо я знаю, якщо мені ставлять по 600 лайків, то тут мінімум потім за завтра вже покаже або 10 тисяч, 15, або 20 тисяч. Десь так, якщо 600 лайків, можна і 20 тисяч. Тому такі справи. Значить так, під цим відео читаємо. Все. З кавою, сіні-міні з кавою, 7 коментарів. Ну, читаємо то, що є.
Містер Бістер, чудова реакція. Злюка, ти крута, не звертай уваги на хейтерські коментарі дівчат. Дуже дякую. Злюка чує, Злюка чує. Що ти скажеш на цьому? Ну, думаю, що ти не будеш ображатися на хейтерські коментарі дівчат. Ну та, дякую за коментарі. Я вже добре, що мене хоч хлопці підтримують, не дівчата. Ну, хоч добре, що хлопці, але добре би ще й дівчата підтримали. Ну, що є, то є. Добре, Міша Грушевський. Ну так, ясно, що з молоком краще, ніж з кавою. Само собою. Рома, але ми хотіли поекспериментувати, що буде як Сіні Мініс, попробувати з кавою, бо з молоком я вже знімав, і треба щось з новим. Там ще лишається трохи Сіні Мініс. Може ще щось, може попробувати Сіні Мініс з коктейлем. Точно, можна купити коктейль. Це буде смачно. Молочний коктейль, точно. Або з йогуртом в натурі. Я куплю йогурт, і ми прореагуємо ще з вами Сіні Мініс. Оце, що лишилося. З йогуртом в натурі. Я вже знаю, що, напевно, завтра або післязавтра, напевно, післязавтра, 22 листопада я куплю йогурт і Сіні Мініс з йогуртом. І можна ще лишити просто самий йогурт і прореагувати на самий йогурт. Перша реакція, друга реакція на Сіні Мініс. Лишити. От я вже знаю, що я буду робити. Треба записати. Ну добре, я подивлюся це відео і не забуду. Коротше, я поекспериментував з кавою, попробуй з йогуртом. З йогуртом буде ще смачніше, 100%. Добре. Рома Василенко, Злюка Заварюка не перестає радувати, як вона заварює. Ну, дякую. Злюка, ти супер, дякую. Ден Клентон, я так і думав, що з кавою буде не дуже смачно. Ну, само собою, бо сама кава не дуже смачна, такі справи. Ромко Джастін, ну я теж, як куплю пластівці для експерименту, попробуй з кавою, чи мені сподобається, чи ні. Попробуй і напишеш коментарі. Ну, думаю, що з кавою тобі не сподобається. Ну, якщо якийсь Несквік ти попробуєш з кавою молочний, може й сподобатись. Бо то просто сама кава не дуже смачна, тому і так вийшло. Мені смачна. Ну, це тобі, а мені не дуже кава смачна, але десь на 8 балів поставив, ну. Ну, коротше, ну кава мені сама смачніша, ніж з пластівцем. Ну, це тобі. Круто, що твій шорт набрав 5000 переглядів. Круто, та, це за сьогодні, супер. Смузі Channel. Не розумію дівчат, які хейтять Злюку Заварюку. Реально дуже крута і весела і заварює каву. У робочі дні працюю в кав'ярні. Взагалі Злюка молодець. Дуже дякую за коментарі. Дуже приємно. Дуже приємно Злюці, самі чуєте. Ну, дівчата просто її не розуміють і все, і тому хейтять, а хлопці підтримують. Тому дякую вам за підтримку, що підтримуєте Злюку. Джек Норріс, Злюка Заварюка дуже крута. Тупі дівчата не розуміють приколи Злюків. Бачиш, не розуміють тебе, Злюк. Ну, я не розумію, чому мене дівчата не розуміють, але хлопці добре, що хоч розуміють. Добре, що хлопці хоч розуміють. Добре. І давайте ще подивимося під цим роликом з Мілкою і все. Лиш два коментарі. Написали, як завжди, супер Деніс Френі радує, дякую, супер реакція, лайк, лайк тобі з карамеллю, було краще виходить. Виходить, що краще. Так, три, два коментарі, три, все. Ми приступаємо з вами до їди. До їди. До 7 Days на кінець з полуничною ваніллю. Ванілля і полуниця.
Начинку зі смаком ванілі та полуниці. Все, поїхали. То значить, на YouTube Short не буде. Хіба я буду лишати на YouTube Short. Ну, напевно, лишати, не знаю, чи буду. Там є так мілка шоколад. Їм все зразу. Так, поїхали. Так, давайте тако. А ну, какао було 9 балів. Скільки я поставлю тут? Полуниця супер. Так трохи. Начинки дуже мало. Поки що 9 балів, ну. Коротше, полуниця мені сподобалась. Поставлю. Добре, 10 балів, хай буде смачно. Але я не прореагував окремо на ваніль, окремо на полуницю. Тому я беру ще з люки. Ще круасан вона трохи. Я трошки з люка візьму, але ж окремо на начинку. Прореагуєте все. Ну добре. І вона вже потім доїсть. Аби знаєте, бо так і не розібралися з цією начинкою. Ну, давайте на начинку. О! Але я не бачу ваніль. Чекайте. Треба до ванілі докопатися, нічого. Ванілі дуже мало. Я все-таки, напевно, поставлю 9 балів за те, що ванілі тут дуже мало. Є трохи ваніль, але дуже мало. Ну, хай буде все-таки 10 балів, щоб доказати, що круасани з полуницею і ваніллю краще, ніж з какао. Тому хай буде 10 балів. Але давайте на саму ваніль, на саму полуницю. Ваніль. Добре, 10 балів ваніль. Полуниця. 10 балів, прикольно. Чекайте. Щось так мало. От то, що начинки тут дуже мало. Так то супер, ще раз полуниця. Добре, поставлю також по десятці. Хай буде, бо все-таки з полуницею мені краще, ніж з какао, поставлю 10. Щоб доказати, що полуниця краще. Все, ось тільки я лишив злюці заварюцю. В принципі, я лише начинку попробував, що я, по суті, якщо зібрати, то тут буде цілий круасан, дивіться. Чекайте. Тако.
Ну, я майже не з'їв злючене, заварючене. <laughs> Просто узяв начинку. Так що, Злюка, йди їж. Іду. І так, що нам тут лишили? І ще раз привіт, добрий вечір, з вами Злюка Заварюка. Давайте ми з вами поїмо цей 7 Days, прореагуємо його від нулика до десяточки. Що там, смачно, не смачно? Давайте попробуємо. З вами дуже мене обрадує, Деніс перший зачитав, дуже приємно стало, ті, що написали мені, що Злюка Заварюка працює, взагалі весела, позитивна. Дуже дякую за коментарі. Надіюся, колись і від дівчат почитаю такий коментарі. Ну, дякую, що хлопці підтримують. Молодці. Добре, давайте прореагуємо. Ану. Ваніль смачна. Супер. Напишіть коментар, чи чекаєте ви Нового року. Я чекаю. Вам, напевно, інтересно чи цікаво. Ой, щось волосся треба поправити. Та нічого. Не треба. Секунду. Щось в мене волосся впало. Чекайте секунду. Так, все, поправила. Що ж, це його. Я чекаю Нового року, бо ялинка, прикраси, гірлянди. Це моє дуже любиме, я це дуже обожнюю. Тому я чекаю. Смачно. Я поставлю, напевно, ту саму оцінку, що й Деніс. Дуже смачно, 10 балів. Реально дуже смачно. Коротше, супер. Не знаю, ви, напевно, запитаєтесь, чи я буду також з Денісом реагувати на Діда Мороза. Ну, якщо Деніс мені залишить кусочок, то прореагую. Залишиш мені кусочок? Ну добре, реагуй, добре, хай буде. Тоже залишу. Пополам, пополам розділимо, та й добре, я ще для вас знімуся. Якби не цей коментарій, що мені лишили, то я би не знялася. Завдяки цьому коментарі є реальна мотивація знімати для вас далі. Щоб я знімалася. Зараз я вам ще раз прочитаю той коментарій. Знайду, бо мені дуже приємно від того коментаря. І я через нього знімуся на Діда Мороза. Добре, доїдаю. Дуже смачно. 10 балів. Ну, перейдемо. Деніс там показував, перше читав, мені самому самі цікаві.
А, це під відео з корицею. Ну правильно, бо я ж сьогодні на одному відео з корицею. Оце що залишив. А, Smoothie Channel. Не розуміє дівчат, які хейтять Злюку Заварюку. Реально дуже крута і веселий. Заварюю каву у робочі дні, працюю в кав'ярні. Взагалі, Злюка молодець. Дуже дякую, Smoothie Channel. Smoothie Channel, ти мій любимчик. Дуже дякую за такий чудовий коментарій. Реально, завдяки цьому коментарю я знімлюся у реакції з Дідом Морозом. Ну а на цьому все. Прощаюся в цьому відео і кличу Деніса Френда. Все мені сподобалось. Я би навіть два з'їла, ну, один, була можливість одне з'їсти, я з'їла одне. 10 балів. Дякую за перегляд. З вами була Злюка Заварюка. Піду я готуватися до наступного відео. Всім пока. Йде Деніс. Все. Деніс, ходи. Іду. Ну що ж, друзі, підходить це відео до кінця. З'їли ми з Люкою ці два круасанчики. Сподобалось, класні, може бути. 10 балів — це супер оцінка, так що купимо ще раз. А на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Підписка, коментарій, без лайка. Лайків нема. Тому підписка і коментарі. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока. Побачимось в наступній реакції з Дідом Морозом. Всім пока. Так. Ой, смачно поїли. Супер лайк.